Але вибачте, сьогодні це не розговорний стрім, тому що я вже і так уже багато з ким сьогодні <laughs> порозмовляв, хто прийшов до день народження моє. Тому я сьогодні, сьогодні порозмовляти, я сьогодні буду работать. Е, да. Тому я не зможу сьогодні порозмовляти, та це не, не розмовний стрім. Це такий більш робо- робочий, де я буду именно работать над своїм проектом дальше. Ви будете бачити процес розробки мій далі. Якщо хочете наблюдать за мною, то можете наблюдать далі. Хочу вже м, побачити месенджер. Ну да, я вже.